Він приїхав з Херсону в Олександрію на 2 дні, щоб побачити родину, та й в цей час знайшов можливість зробити добру справу. Юрій ремонтує місцеві дороги за власні кошти.
Коли я бачу, що щось можна зробити добре, я намагаюсь не проходити сповз, да, і зробити. Наприклад, якщо бутилка тут валяється, можна не полінитися, а її прибрати. Да.
Щоб зробити добру справу, не обов'язково потрібно мати багато грошей, говорить Юрій. На його рахунку вже більше 300 відремонтованих ямок у Херсоні та Олександрії. Та через свою неймовірну зацікавленість у цій роботі він намагається їх якось прикрашати.
Я можу робити написи. Красиві написи, я знаю, коли б це поробити, да, у мене є інструмент. І якщо ви зможете мені сказати якісь мотиваційні написи, які щоб людина прийшла, наприклад, прочитала, і вона одразу хотіла би це зробити, або її побудило би до добрих справ. Якщо людина буде повторювати хоча б один раз на тиждень такі слова, просто вслух вона буде казати ці слова, і вона стане добріше. Да.
Сам Юрій працює директором онлайн-магазину, а займатися ремонтом доріг почав 5 років тому у Херсоні, відновивши дорожню розмітку на одній з вулиць.
Щоб зробити добру справу, потрібна енергія. Ну, багато енергії, да. А от коли погану справу, енергії зовсім не потрібно майже.
Варвара Рубаненко спеціально для третього МДВПТ.